Пане Михайло, до справ внутрішньоукраїнських або навколо мільярдера Фрідмана російського в Британії затримали, звільнили під заставу і знову почалися бесіди про націоналізацію одного з банків – Альфа-банку. То націоналізація як виглядає станом на зараз, що ще є в списку, кому приготуватися?
А, так, Альфа-банк вже пройшов ребрендинг, це Сенсбанк сьогодні. Та, да.
Але тим не менше, да, тобто після ребрендингу ви до нього питань не маєте, да, після того, як він став Сенсом?
Там йде... Ні-ні-ні, там йде, та, тут трошки інше питання. Там вже йде процедури щодо націоналізації як такої. Він не так виглядає, я маю на увазі, на, націоналізація Альфа-банку не так виглядає, як Приватбанку, тому що там набагато менше коло було фізичних осіб, які мали там вклади і таке інше. І мені видається, що це достатньо така процедура, яка вже сьогодні, ну, в принципі, дозволяє сказати, що все пройшло і згідно закону, і все більш-менш конкретно, контрольовано, і нема ніяких панічних настроїв, в тому числі у вкладників чи у юридичних осіб, які мають дотичення до Альфа-банку. Ну, сьогодні це вже Сенсбанк. Але щодо Фрідмана, ви знаєте, це, ну, якби така е, цікава річ, це коли ти, е, ну, маєш низку, величезну низку грошей і думаєш, що все, ти контролюєш Олімп, да? Тобто ти контролюєш олімпійських богів. Ну, тобто ти можеш купити все, що завгодно, ти можеш домовитись на будь-якому рівні, але це не так. Оцей феномен Фрідмана в Лондоні, я маю на увазі, він показує конкретну річ. Немає нічого, крім репутації. Немає нічого, крім а, розуміння, що не треба бути дуже хитрим. Да? Ну, не треба там, заробив грошей на а, підтримці Путіна, ну, наприклад, да? Я не про Фрідмана зараз, а в цілому, на підтримці російської системи, яка там двадцять років чи тридцять навіть років дозволяла формувати оцю плеяду російських олігархів. Вони ж фінансували створення саме такої е, е, людоненависницької системи політичної, і що ви зможете потім собі купити карт-бланш, тобто ви можете індульгенцію якусь купити, немає різниці де, в Україні, в Лондоні, там в...
Пане Михайло. Пане Михайло, ми обмежені часом, кому приготуватися?
Да. Да. Приготуватись, та всім приготуватись російським олігархам в повному обсязі. Дивіться, все це буде. От дуже важлива річ, я дуже останнє хочу сказати, і вони мають зрозуміти, воно повільно закручується, да, бюрократія, бюрократія європейська, глобальна бюрократія, але коли вона вже пішла, це каток, який повністю роздавить всіх оцих олігархів російської хвилі, путінського чи єльцинського часу.
Вам спасибі. Слова Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента, звучали в «Єдиних новинах». Ми ж рухаємося далі.